Замість чотирьох черг буде шість. Уже з вихідних, імовірно, почне діяти нова схема вимкнень світла. Енергетики пояснюють, перейти на неї їх зобов'язало Міненергетики. До списків, зокрема, включать споживачів, яких раніше не відключали. Мова йде як про будинки, так і промислові підприємства. Вимикатимуть тепер і котельні.
Чуть міняється характер підключень від вимкнень, е, дробиться більше спожива, дробиться навантаження по чергах більше. Ну і вводимо те, що ми говорили, е, одна з черг буде спецчерга по котельнях, які будуть працювати в цьому режимі чотири через вісім. вісім годин є, чотири немає. Промисловість також є заведена по відповідні графіки, вони мають також графіки погодинних обмежень, якщо вони не будуть їх дотримуватися, їх також, також будуть вимикати відповідно, як і всіх. Ну, я думаю, що якщо ці нові графіки вже будуть, вони будуть більш сталими і більш зрозумілими, і розбиті більш по чергах.
На те, аби привести черги у відповідність та затвердити нові графіки, кажуть енергетики, знадобиться ще декілька днів. Тим часом міський голова пропонує свій варіант економії дорогоцінного ресурсу. За приклад, каже, варто взяти сусідній Тернопіль, де уже почали відключати адмінбудівлі.
Що тут круглодобово люди працюють? Ну навіть після п'ятої години вечора виключати. Чого, чого не може Білий дім, наприклад, виключатися? Інші адміністративні будівлі. Котельні ми виключаємо. А адмінбудинки ми не чіпаємо, так якби це стратегічна інфраструктура. Що важливіше? Тепло людей? Я це пропонував неодноразово. А то в нас п'ятдесят відсотків не відключають зі світлом п'ятдесят відсотків всі у графіках. І крайніх знайшли котельні, теплопостачання.
Якщо вплинути на відключення не можуть, то просять бодай про оптимальний для усіх графік. У мерії пропонують вимикати котельні лише у години, які дозволять мінімізувати незручності для людей.
Будемо пропонувати такий графік, щоб у нас теплоносій і світло подавалося до котелень з дев'ятої вечора, з дев'ятої, з першої вечора до дев'ятої ранку, далі чотири години перериву, і далі включається котельня на вісім годин і знову чотири години перериву. Це, в принципі, дасть нам можливість, що вночі в будинках всіх і в квартирах до обіду буде тепло. Потім днем денний графік роботи знову буде котельня працювати до дев'ятої, до дев'ятої вечора, до першої буде вимикатися. Це дасть можливість нам перейти в цей складний, складний період. Ну а на тих більш проблемних котельнях, де в нас буде недогрів або ще щось, там будемо залучати е, наші генератори, які
Задіяти для заживлення проблемних об'єктів у мерії планують і потужні генератори, які придбали для водоекотехпрому. Та уже прогнозують, після таких зупинок котелень кількість аварійних ситуацій зросте у рази. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.